Намисто з усіх видів чеського бісеру, ну майже з усіх. Використаємо в роботі бісер преціоза таких видів: шарлот, трикат, круглий, рубка, трикутник та дропс. Також нам потрібні інструменти: замок карабін, два крімпи, два калоти, колечка, круглогубці, ювелірний тросик та килимок, щоб не розсипався бісер. Беремо за основу ювелірний тросик. Він схожий на струну чи як волосінь, але міцніший і не розтягується. У виробах виглядає професійно та гарно тримає форму. Для початку нанизуємо на тросик намистини в порядку вам до вподоби. На початку і в кінці виробу краще, щоб намистини були з широким отвором, аби в кінці, коли закріплюватимемо, можна було пройти двічі тросиком крізь них і сховати кінець. Набравши необхідну довжину бісерин, в кінці тросика одягаємо калот і далі крімп. Крімп – це ось такий металевий затискач, що дозволяє закріпити намистини на основі, в нашому випадку на ювелірному тросику. Затиснули крімп, далі ховаємо його всередині, затискаємо калот, до нього кріпимо колечко. Повторюємо все з іншої сторони, прикріплюючи до колечка замок карабін. Намисто готове.